Відмовитись від ЖЕКу, який не подобається, та перейти до іншого. Таку можливість в майбутньому для будинків дала міська влада, розробивши законопроект, згідно з яким мешканці будинку зможуть самостійно обирати житлово-експлуатаційну контору. Таким чином, за словами міського голови, серед ЖЕКів та приватних контор з'явиться здорова конкуренція, що піде лише на користь громаді.
Я ж їх попередив, зі всіми провів збори. Шановні, втратите всі роботу. Вони мені кричать, повторююсь, вибачаюсь, вони всі кричать, чим ми будемо годувати свої сім'ї. Уже, напевно, 150 раз кажу, що ЖЕК не створився годувати сім'ї працівників ЖЕКа. Він створився експлуатувати будинок. А якщо ви чесно експлуатуєте, годуйте свої сім'ї. І не так. Тому, як тільки цей закон буде прийнятий Верховною Радою, які ЖЕКи залишаться просто без будинків. І ми їм пожмемо руку і відправимо в небитіє.
Нині законопроект знаходиться вже у Верховній Раді. Проте, коли він буде прийнятий та з якими поправками, допоки невідомо. Серед усіх плюсів майбутнього закону Володимир Хомко вбачає в ньому один невеликий недолік.
Для того, щоб це вибрати, там написано, треба 70% не мешканців, а 70% представників площі будинку. Тобто не від кількості мешканців, а від площі квартир. То треба хоча б знайти в собі силу волі зібратись під будинком 70, бо це не думайте, що так просто. Є будинки, де ніхто не виходить. І вибрати собі експлуатуючу організацію. Але вже туди нема на кого нарікати. Обирайте хоч яку, хоч з Житомира.
Допоки ж законопроект знаходиться на розгляді, міський голова вирішив оптимізувати роботу ЖКП «Перспективний», змінивши його начальника. Хто конкретно очолить підприємство, ще невідомо. Проте натякнув Володимир Хомко, що призначить на цю посаду справжнього професіонала з багаторічним досвідом роботи у житловій галузі. Владислава Стецюк, Олександр Яремчук. Випуск новин.